Тут розповідається, що кожна жінка є запрошена на бал.
Oh, I want to go to the ball. I like to dance.
О, я хочу піти на бал, я люблю танцювати.
You want to go to the ball? You must be crazy.
Ти хочеш піти на бал? Ти, мабуть, божевільна.
Yes, I want to go to the ball.
Так, я хочу піти на бал.
Cinderella works hard. She starts making the dress for her stepmother and her stepsister. She doesn't have time to make her own dress.
Я таке вчитель.
Попелюшка працює тяжко, вона готує плаття для мачухи та сестер. Вона не має часу на своє власне плаття.
Напишу день англійської мови.
We are going to the ball. We are going to the ball.
Ми йдемо на бал, ми йдемо на бал.
Поміняємось місцями.
If you don't have a dress, you will not go to the ball.
Якщо ти не матимеш плаття, ти не підеш на бал.
Cinderella starts to cry.
Попелюшка почала плакати.
I don't ha- have a pretty dress. I'm ugly dress. I'm going to the ball.
Я не маю гарного плаття, у мене не гарне плаття, я не піду на бал.
Suddenly Cinderella sees a very beautiful woman. It's her fairy godmother.
Раптом Попелюшка бачить дуже красиву жінку, це її хресна фея.
Have you have a pretty dress?
Тепер ти маєш гарне плаття.
Cinderella looks at her dress and says.
Попелюшка подивилась на свою сукню і сказала.
Yes, I have a pretty dress. I'm going to the ball. I'm happy.
Так, у мене чудове плаття, я йду на бал, я щаслива.
Щось.
Just remember that you have to come back at twelve o'clock. Don't forget.
Тільки пам'ятай, що ти повинна повернутися о дванадцятій годині. Не забудь.
No, I won't forget. Goodbye.
Ні, я не забуду. До побачення.
Cinderella goes to the ball, and when she enters the palace, everybody looks at her.
Треба хресна.
Попелюшка пішла на бал.